Доброго дня! Завершився цей тур. Вітаю вас з перемогами. Хочу почути від вас коментарі, як пройшли ці ігри, наскільки це було складно.
Ну, по-перше, хочу подякувати команді Вінниці. Це досить хороша команда, дуже швидка, бойова. Вони завжди, мені здається, борються за кожний м'яч. І дійсно з ними завжди складно грати. Тому так, хороша команда. Ну, ми оказалися в цих двох матчах сильнішими. Також у нас багато чого не вийшло, особливо сьогодні. Дуже багато промахів у нас, є свої помилки, але ми їх виправили і показали результат.
В принципі, що у вчорашній грі, що у сьогоднішній грі, перша половина вона була така дуже досить напружена. Чи в перерві тренер знаходив якісь такі цікаві, можливо, поправки, щоб ви змінили свою гру, і вже це призвело до такого великого розриву?
Так, я ж як казала, команда Вінниці дуже хороша команда. Вона дуже швидка команда. Вони так само нас аналізують, як і ми їх. Тренер в перериві знайшов правильні слова, щоб нас зібрати, ще більше сплочити як команду, і щоб ми боролися до самого кінця і показали гідний результат.
Дуже дякую.
Дякую вам.
Привіт. Завершився цей тур. Друга гра поспіль. Початок, що вчора, що сьогодні, був дуже напружений, а от в другій половині чогось не хватило. Хочу почути від тебе, на твою думку, от чого саме не хватило в цих іграх?
Ну, в перший день ми, звичайно, дуже погано зіграли, ми це знаємо. На другий день трошки вже якось зібралися. Я думаю, що нам просто не вистачає росту, як ми завжди кажемо в кожному інтерв'ю. Але ми можемо грати і без високих, в принципі, три чверті ми тримались. Далі я навіть не знаю, чому нам не вистачило. Можливо, габаритів. Реально, можливо, габаритів, щоб десь поштовхатися, десь забрати, десь зняти м'яч. Тому думаю, що будемо працювати над цим, звичайно, будемо розбирати гру, дивитися, робити якісь висновки. В принципі, ми знаємо, що ми можемо. Все-таки три чверті якось протримались проти такої команди. От дякую Києву за гру. Будемо грати.
Е, ще хочу тебе спитати, вчорашня і сьогоднішня гра, вони відрізнялись? Тренер все-таки, мабуть, після вчорашньої гри якісь там поправки вніс?
Звичайно, вніс перед кожною грою він нам розказує, показує, малює. От я думаю, ми просто трохи жорстче стали грати. От десь фоли получали, і думаю, це нам допомогло, десь забирали, десь не давали судді, десь давали. От бігли. Ми команда, яка біжить, тому, думаю, за, за рахунок цього також, в принципі, сьогодні витягнули цих три чверті.
Ну що ж, надіюсь, ви не будете розстраюватись, будете готуватись до наступних турів і бажаємо перемог.
Дякую.
На все добре. Наскільки це важкі були ігри і що допомогло отримати перемогу з таким великим відривом?
Ну, по-перше, е, Вітаю своїх гравців, свою команду з, з двома перемогами. Дві гри різні, хоч і ну, багато, можна сказати так, очок різниця, але якщо в першій грі ми виконали десь на відсотків сімдесят той план, який ми поставили для команди, то в другій грі я незадоволений від слова зовсім. І зараз після конференції у нас буде серйозний і тут розмова, і аналіз уже в Києві, тому що дуже жахлива гра, це в двох словах. А так, дуже багато роботи залишається, і ми не будемо зупинятись і налагоджувати і зв'язки, і якість гри.
Дуже вам дякую за коментарі. На все добре.
Дякую вам. Да, всього найкращого.
До побачення.
До побачення.
Ну що ж, з нами тренер вінницької команди Сергій Козинчук. Хочемо від тебе, від вас почути висновки цих ігор, наскільки це важкий був тур, що саме не вдалося.
Е, ну, не вдалося у нас все, в принципі. Десь щось е, виходило ривками, щось е, не виходило багато чого. Вчора втрат дуже багато, сьогодні трошки менше, але все рівно вони є. Е, відсоток влучань, е, підбори. Ми сьогодні там в два рази майже програли підбір. Е, ну, все, да, дівчата боролись сьогодні першу половину, в принципі, і вчора, щось там півтори чверті, сьогодні дві чверті поборолись, але сьогодні, але ж гра длиться чотири чверті. І грати потрібно чотири чверті, а не півтори-дві чверті. Тому важко. Будівельник, зрозуміло, да, хороша команда, гарний тренер. Тому є в них задачі, в нас теж задачі є, але в них є заміни, в нас замін немає, габаритів немає. Тому будемо старатись якось компенсувати наш зріст, наші габарити на, на щось інше переходити. Тому, але влучати потрібно. Влучань, відсоток влучань вже яку гру в нас жахливий. Тому будемо старатись щось виправляти.
Потрібно, потрібно готуватись далі. Хочу сказати, що ігри з такими складними суперниками, вони все одно загартовують. Тим паче молодим гравчиням сьогодні в них була змога вийти на площадку, навіть забити свої очки. Дякуємо за гру. Надіємося, на наступних турах ми побачимо перемогу вдома. І готуйтесь.
Дякую, дякую команді «Будівельника» за гру, за дві гри. Дякую Збройним силам України за те, що нас боронять, за те, що дають можливість грати. Дякую вболівальникам, хто приходить. Дякую, хто вболіває в, на, як в екранах наших, за нас вболіває. Тому дякую вам всім. До нових зустрічей. Сподіваюсь, будемо Надалі радувати більше. Дякую.
Дуже дякую. До побачення.